Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо на дракона, який перекриває тут шлях якраз до храму, де ми можемо їхні серця поміняти на різну магію, на чаклунство. Ну, давайте підемо. Той дракон, якщо інші плювалися вогнем і магією, ми вже з двома такими, то цей буде плюватися червоною гниллю. Так, давайте сідаємо зразу на коня. Так, ну давайте, може, викличемо. Правда, він майже нічого не допоможе, але хай буде. На всякий випадок, може, навіть, може, трошки йому вдасться відволікти його. Так, також ми робимо так, що нам можемо ще захиститися від червоної гнилі. Отак. Але я думаю, воно також нічого сильно не дасть, тому що дракон більш потужний. Так. Так, приготуємо свою магію. Що ми ще можемо? Ну, можемо ще випити ту флягу. І подивимось, чи нам то щось дасть. Відбігаємо. Спочатку зразу стараємось побільше урону йому завдати. І тікаємо. Так, давайте магію вип'ємо. Так, тікаємо. Та червона гниль дуже сильно вбиває. Так, хай він розвернеться. От він буде повертатися, тоді можна буде до нього підскакувати. Пару раз його вистрілити. О, і тікати. Він злітає, краще тікати. Краще от, пару раз. І тікаємо. Лишній раз не варто наражатися. Краще потратити трохи часу, але перемогти, а не вмирати кожен раз. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Де він там? Щось я не поняв, не зрозумів, де він дівся. Ага, він повернувся назад. Так. Ну, давайте підбіжимо знов, спробуємо пару раз його. І тікаємо.
Так, тікаємо, тікаємо. Щоб він не дістав нас гнилю. Так. Ой, щось ми знов на лапи попали. Так. Давайте тут. Пару раз. Так. Тікаємо, тікаємо, гниль пішла. Так, давайте, може, на всякий випадок лапку з'їмо, ще, може, заробимо трошки більше рун. Так, щось нам не вдалося знов. Тікаємо. Дістати його. Так. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Опа. От і все. Розібралися. От, заробили 59 тисяч рун. Серце дракона. Так. Бачите, з'явилося в храмі драконячого того, з'явилися нові предмети. Так, ну давайте зійдемо. Підемо трошки відпочинемо, поправимо фляги з магією. І підемо до того храму. Заодно ще й череп підберемо. Так, ну і побігли. Так, по дорозі дивимось, може ще щось побачимо. А тут бачу квітки які ще ростуть. Ті. Так. Тут в основному ті квітки ростуть або гриби. Ядовиті, отруйні такі. Так. Давайте спочатку ще в храм не забіжимо, давайте заскочимо тут на пагорб. О, тут ще маємо череп, один знайшли, і тут нас ще чекає лицар.
Так. Розібралися з лицарем. Так. І він нас охороняє, бачите, охороняв тут лілію ще Мікели. От вона тут, якому треба. Так, тут у нас ще є пташки, з яких можна, якщо пощастить, вибити лапки для різних тих. Так, а ну давайте. Ой, щось вони присіли, так їх гірше. А, втікла. От нам лапка одна дісталася. Вон, бачите, тут гриби отруйні також є. Так, тут ще квітки. Так, і давайте ще обійдемо навколо. Там ще один лицар має бути. От, заодно ми ще тут з пташками повоюємо. Так, дивимося, ще одна лапка. І ще одна. Дві. Також непогано. Йдемо. Отут от ще один той лицар. Ой, не та магія. Нам більше тут треба. Так, і дивимося. Нічого нам з нього не випало. Шкода. Правда, ми з нього все ніби вибивали, в нас все є. Що нам нічого сильно й не треба. Так, запалюємо тут благодать. Так, забираємо тут лут. Бачите, тут рецепти. Давайте подивимося, що то нам дало. Так, от книжка з рецептами. І додає змазку із драконячої рани. Ага, можемо робити ту змазку. Ага, от вона, та. Але нам для того треба якісь мілкі камішки. Добре. Так, ну і давайте поміняємо свої. Ми там трошки вже назбирали ті серця драконів. Так, у нас їх є 7. О, а ми поки не були, тут у нас набралося, нам треба аж 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 12 аж. Ну, ми стільки не маємо, але в грі ми маємо ніби їх з драконів повибивати. Тому давайте поки беремо чим більше, давайте беремо там, де треба, по одному.
Так, забираємо. От, бачите, той магією ми забрали, той гниллю можна дихати, а той можна дихати морозом. Так, і в нас ще 4 залишилося. Ну, давайте ще візьмемо 2, є по 2. От, тут хіла маємо. От таку штуку. І давайте ту візьмемо. Також, ну, подивимось, що воно нам дасть раз. Так як ми колекціонуємо, то нам все потрібно. Ну і залишиться нам ще потім поназбирати, забрати інші. Отут взагалі 3 треба буде. Подивимося. Так, на цьому ще не завершуємо. Давайте ще підемо. Отут є повалена стіна, десь ззаді, і там ще дещо знайдемо. Так. Так, вон тут ще одні гриби. І ще ті гриби, але ми йдемо сюди не за тим, отут у нас є ще пульсуючий лист. От, кому треба, отут він знаходиться. Так, ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. І далі подивимося, ще не вирішив, куди підемо. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.